У цьому році область отримає бюджет розвитку, а не проїдання. В цьому впевнений голова ОДА Василь Чуднов. На презентації проекту документу повідомили, видатки на усі галузі життя Прикарпаття збільшуються загалом на 17%. Більше того, не зменшено фінансування жодної з прийнятих раніше регіональних програм. Зокрема, освітянська галузь отримає грошових вливань на 12% більше, ніж у 2013-му. 8% додатково отримає медична галузь. Найбільше зміни відчують працівники екстреної медичної допомоги.
Ріст буде це 135% плюс 30,9 мільйона гривень. І саме по працівникам медичних закладів системи екстреної медичної допомоги обсяг надбавок становитиме 40% до посадового окладу, загальний обсяг коштів 11,9 мільйона гривень. Крім цього, плануються ще й капітальні видатки в сумі 1,5 мільйона гривень для придбання машин швидкої медичної допомоги.
Фінансування соціальних програм у цьому році має збільшитися на 10%, як і обіцяно значно, а це на плюс 17% збільшено й видатки на культуру, особливо у сільській місцевості. Також суттєво поліпшиться утримання спортивної галузі. Загалом проект бюджету передбачає погашення усіх боргів влади перед підрядниками, які накопичувалися в попередні роки. У 2014-му доведуть до логічного кінця і довгобуди Прикарпаття.
І те, що фонд регіонального розвитку 40 у минулому і 143 в 2014 році, те, що субвенція місцевим бюджетом у 2013 році була 13 мільйонів, а в 2014 році це 61 мільйон, це дає всі підстави для того, щоб говорити, що цей бюджет буде справді бюджетом розвитку.
До обговорення проекту бюджету може долучитися кожен бажаючий, адже його оприлюднять на веб-сторінці облдержадміністрації. А вже до кінця місяця, сподівається голова ОДА, документ розглянуть і схвалять депутати.